Друзі, знову раді вітати вас на нашому каналі. В цьому відео ми нарешті доробимо ту частину паркану, з якою намучилися найбільше. А також спробуємо полегшити собі свої городні роботи і тим самим розв'язати собі руки для більших будівельних звершень. Але, як часто буває, не все вийшло з першого разу. Залишайтеся з нами і надалі, і приємного всім перегляду! Ось скільки каплі в мене є. Це все капля Б У, яку віддав пан, коли я працювала в Польщі. Ось ця, що намотана на бочечку, і там всередину я ще напихала, і в рулончиках. Це е, взагалі в нього він викинув її десь в посадку. Я спитала дозволу, він е, сказав, що йому не треба, я собі накрутила рулончиків. А цю він е, дозволив взяти, коли ми прибирали каплю з грядок. Тут три рулончика по десь по двісті чи по триста метрів. Ну, такі довгі в нього були рядки. Це іде один рулон суцільний, а тут такі огризочки. Ну і ці також у нього були в посадці викинуті. Взяла такі кріплення, щоб показати Жені, які вони мають бути. Зараз будемо розтягувати, дивитися, що нам не вистачає, що нам треба. Ну, краніки по-любому буде треба купляти. І основна шланга, яка буде йти від крана, в яку будуть вставлятися краніки-переходнички до каплі, це треба буде докуповувати, у нас нічого такого немає. Зараз основна задача, в принципі, Жені вивести воду сюди назовні, щоб було куди підмикати тоді велику шлангу і в неї тоді через з'єднання каплю.
А де той кран, що на кразі стояв? Він ж теж тут такий величезний був. Чи може це він і є? Наче ж вже десь стояв, бо вода тут є.
Так, на це. Добре. Просто я сюди не зможу кран поставити. Чи ця штука може і не треба, не знаю.
Ну, коротше, Женя розбирається, що в нього є, чого немає.
Ну це, оце американка, це в будинок піде вода.
Тож, склавши приблизний список недостаючих компонентів, ми не захотіли чекати, а вирішили одразу повернутися в місто, з'їздити в епіцентр і закупити необхідні елементи. Так як крапля в мене не нова, і я розуміла, що в ній може бути багато зайвих дірочок, тому в деяких місцях мені потрібно буде її обрізати і з'єднувати за допомогою ось таких ремонтних з'єднувачів. Бо кожен порив стрічки – це втрата тиску в поливній системі, а в нас він і так замалий, бо водяна система працює якось не зовсім коректно і вже не є припущення чому, але немає часу розбиратися в цьому. Ну і, звичайно, нам потрібні були краники, через які і буде під'єднана капля до основної труби. Також нам потрібна була заглушка на цю основну трубу. Також Женя взяв один кутик, якщо необхідно буде трубу повернути на дев'яносто градусів, та потрійне розгалудження для того, щоб від насоса можна було пустити воду і на каплю, і на будинок. Окрім маленьких краників на самій каплі, нам ще потрібен був великий кран на основній трубі. Ну і, звичайно, сама труба. Взяли двадцять п'ятку товщиною два міліметри по двадцять п'ять гривень за метр. Взяли двадцять чи двадцять п'ять метрів, якщо чесно, я вже не пам'ятаю. Дощик пустився, то нічого з каплею не встигли зробити. Як перестав уже, то вже й стемніло. Зараз висаджу помідорчики ще деякі і все, їдемо додому. Ось які в мене є помідорчики. Це пасинки, які я втикнула в воду, і вони пустили корінці. Зараз хочу втикнути їх в землю.
Красота.
Так як опалубка у нас із лакованого Д С П, із старих меблів ще радянського зразка, і сам бетон, контактуючи під час заливки з опалубкою, ніби теж набув цієї гладкості. Ну, дуже приємний на дотик. Ну, звичайно, в тих місцях, де він рівномірно залився. Поки фундамент ще досить свіжий, Женя проходить брусочком по гострих краях, стесуючи їх, щоб в подальшому не було сколів. Коли Женя тільки починав робити паркан в іншій частині ділянки, то він проходився по залитому вже свіже залитому бетону, проходився перфоратором зі спеціальною насадкою. Але в цій частині паркану він цього не робив, тому що опалубка дуже високо над землею, і коли він робив цю вібрацію, вона хоч і була надійно закріплена, але починала трохи викривлятися, і таким чином фундамент виходив дещо перекошений. Тому легше просто його залити, а потім ці дірочки замастити, вже знявши опалубку. Наступний етап – це, звичайно ж, приварювання горизонтальних труб до каркасу паркану. Для стовпчиків Женя закуповував профільну трубу сорок на сорок, для перемичок сорок на двадцять. Але конкретно ці стовпчики встановлював ще попередній власник, і частково вони у нього тут розміром п'ятдесят на п'ятдесят. Але ця різниця не суттєва, так як неозброєному рулеткою оку її зовсім не видно. Іноді ці горизонтальні перемички доводилося робити з декількох частин, так як довжини цілої труби не вистачало. Найкумеднішим було, коли не вистачало буквально сантиметра. І Жені довелося приварювати трубу і відрізати буквально на сантиметр далі. Але в кінцевому результаті вже нічого не було видно, так як всі шви були зачищені і зафарбовані. На мій особистий погляд, Женя навчився доволі швидко приварювати труби, коли не підводить апарат. Це напівавтомат, і він варить не стержнями, а дротом, який намотаний на котушку. І саме коли він під час зварки розмотується і подається до зварювальної ручки, бувають моменти, що він десь трішечки загинається, і Жені доводиться зупинятися і розмотувати його, вирівнюючи в зігнутому місці, ну або обрізаючи зігнутий дріт. Таке собі випробовування чоловічого терпіння.
А це вже ранок наступного дня. Минулого вечора ми з хлопцями розрівняли цей бугор землі, який тут у нас був, і підсипали на ділянці, де земля просіла, біля вигрібної ями, а також попід парканом, де були щілинки від опалубки. Труби я також пофарбувала ще з вечора, щоб за ніч вони ліпше просохли. І з самого раночку ми вже прикрутили останній шматок цього багатостраждального паркану. Ось так затишно вже тут стало, аж не віриться, що він вже тут є. Неймовірно тішуся цьому. Замазані вибоїнки в фундаменті теж уже підсохли. Ну, а цей напівкруглий старий фундамент ми не стали видовбувати, нехай собі буде. Вийшла така собі своєрідна опора для нового фундаменту. Тут далі все буде засипатися землею, буде робитися відмостка, буде підніматися цей бетонний заїзд. З правої сторони бордюр буде демонтуватися і дещо зміщуватися до стовпчика. Ну і лишилося ще зробити фундамент під паркан на вхідній зоні, перед вхідними дверима і ворота. Швидше за все, ворота будуть відчинятися в сторону входу будинку, так як, щоб зробити в іншу сторону, то треба вкопуватися в землю. А це не дуже практично. До того ж там посаджені ще й молоді деревця, які в подальшому воротам можуть заважати. Ну і як же, йдучи мимо моєї імпровізованої трояндової клумби, не зупинитися і не помилуватися їх цвітінням. А Женя, не гаючи часу, почав встановлювати опалубку на іншу частину паркану, де хлопці вже підготували траншеї для фундаменту, і всі стовпчики вже залиті. Почав заливати і тут фундамент. Ой. Я звернула увагу, і мене це дещо бентежить, що е, листочки моїх томатів скручені, вузенькі і опущені вниз. Також помітила якісь сліди чи то хвороби, чи то наслідки дії шкідників. Якщо хтось із вас знає, що це і що з цим робити, будь ласка, підкажіть мені в коментарях.
Потихеньку, потихеньку і натовклися вже на городі. Знов сьогодні помідори полили, лохину полила, огірочки, кабачечки, баштан, кукурузу. Не знаю, чи буде з тої кукурузи толк. Вон вона дрібна така, вже колосок випускає. Не знаю, чи буде толк, ну поки що поливаю. Тьома воду набирає. А огірки і кабачки, і баштан, і гарбузики то ще піддобрила дріжджами. Золою просипала і дріжджами попідливала, бо дуже повільно наростають огірочки. Вони то є, зав'язь є, але ось такі вони якісь бліденькі кущі, і огірочки ростуть слабенько. Може, воно допоможе, а може, я просто сильно багато хочу від них. <laughs> Що ми з'їдаємо їх швидше, ніж вони підростають. Десь тут так багатенько було, а ось, ось дрібноти так багацько. І хворіють уже ось якась зраза, що воно, чи кліщі. Отакі полоски по, помальовані по, по листочках. Ой. Оцей кущик пересадила до кабачків, бо все ж таки він більше схожий на кабачки. Ось тут посерединці. Ось тут він кущиться так само, як кабачечки. Плодів поки що тільки не бачу. От прямо таку лопатою копнула і все з комом землі отак і пересадила. Тут ямку вирила. Так що теж його піддобрила дріжджами. Сподіваюся, що ця пересадка для нього не буде травматичною. А може, це гарбуз? Хто його зна, що я тоді всунула? Вже як буде. Все, це твоє останнє місце дислокації. Все. Тут живи і тут плодонось. Баклажанчики. О, є отакі дрібні воно кущики, є отакі величенькі. Ну, тут різні сорта. Може, від того залежить, а може, якийсь У якогось більш сприятливі умови для росту. Може, цьому тут шпінат заважає. Ну, скоро я його вирву. Так. Перці, я б сказала, такі собі, ну, трошки ліпші вже. Ну, все одно ще. Ще не те, що хотілося б. Ну, все одно, слава Богу, що ростуть. Малинку потроху під'їдаємо. І розочка вже осипається. Ух, заморилася.
На цьому наше відео завершується. Дякуємо, що додивилися його до кінця. Попереду ще багато роботи, тому залишайтеся з нами, щоб нічого цікавого не пропустити. Щиро вдячні кожному, хто підписується на наш канал, лайкає і пише добрі коментарі. Всім Божої охорони і до зустрічі у нових відео.